Програма «Інспектор Фреймут» – це дзеркало. Деякі ресторани бачать себе і лякаються. Але є й такі, які дивляться в це дзеркало, помічають недоліки і готові над ними працювати. Ми з командою дуже пишаємося, що більшості ресторанів України наша робота принесла користь. За сезон команда інспектора відвідала 12 міст України та перевірила 60 ресторанів. Вручено 25 нагород.
Я вас вітаю, браво, молодці!
За цей час відбулося 5 резонансних бійок.
Руки от камеры!
Фреймут, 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 держи!
Інспектор вийшов на світовий рівень. Перевірено ресторани у 5 європейських країнах та в Альпах. Вручено 25 народних відзнак, з них 10 прикрашають фасади найкращих ресторанів Європи. That's for you. Thank you so much.
Oh, thank you so much.
У Парижі через спробу показати правду у Діснейленді команда інспектора відсиділа за ґратами 11 годин. Спецвипуск до Дня Збройних сил України викликав неабиякий інтерес у глядачів і збільшив чоловічу аудиторію на 100%. Ми вперше за історію українського телебачення провели інспекцію у військовій частині НАТО в Німеччині. На прохання української залізниці команда інспектора перевірила потяг, найпопулярніший маршрут – експрес Київ-Харків. Ми дякуємо мешканцям наших соціальних квартир, особливо ВКонтакті. Буквально за декілька місяців нас стало 113 тисяч. Програма «Інспектор Фреймут» з'явилася у Вікіпедії. Ми пройшли навчання з відомими мішленівськими шефами. Аби бути в курсі останніх ресторанних тенденцій, команда відвідала найбільшу світову виставку рестораторів та готельєрів в Парижі. Ми тішимося, що набутий досвід пішов на користь українським ресторанам.